Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Згадування в молитві. Филимона один чотири. Я завсіди дякую Богові моєму, коли тебе згадую в молитвах своїх. Щороку у Великій Британії відбувається церемонія, в ході якої правлячий монарх роздає спеціально випущені для цього випадку монети – гроші Монді. У дві тисячі двадцять першому році честі отримати ці монети з рук королеви Єлизавети другої був удостоєний Малкольм Клауд. Цей служитель, якому виповнилося рівно сто років, за своє довге життя роздав тисячу біблій. Він записував імена всіх, кому дарував Біблію, і регулярно за них молився. Вірність Клаудта – чудовий приклад любові, яку ми знаходимо в посланнях апостола Павла. Він часто повідомляв своїм адресатам, що регулярно молиться за них. Наприклад, він пише своєму другові Филимону: «Я завсіди дякую Богові моєму, коли тебе згадую в молитвах своїх». У листі до Тимофія Павло повідомляє: «Тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч». Звертаючись до церкви в Римі, він наголошує, що безперестанно і завжди згадує про них у молитвах. Можливо, ми не маємо молитовного списку з тисячі людей, однак Господь відповідає і на наші прохання. Старанна молитва за тих, кого ми знаємо, має велику силу. Якщо Святий Дух дає бажання молитися за конкретну людину, то й простий щоденник може бути корисним інструментом. Я записую імена тих, за кого молюся, у певні дні тижня, і це допомагає мені зберігати вірність. Згадувати один одного в молитвах – чудовий вияв любові. Що допомагає вам зберігати вірність у молитві? Як чиясь молитва принесла вам благословіння? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені бути вірною в молитві та пам'ятати, що Ти завжди чуєш мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.